У Львові смертельне Д Т П на вулиці Шевченка автомобіль збив шістдесятирічного пішохода. Чоловік загинув на місці. На Львівщині військовий на підпитку напав на поліцейського. Правоохоронець отримав струс мозку та перелом носа, а нападника взяли під домашній арешт. У Дрогобичі тридцятисемирічний чоловік викрав авто та отримав шість з половиною років в'язниці з конфіскацією майна. А у Львові матір чотирнадцятирічної школярки оштрафували після того, як донька розпилила газовий балончик в ліцеї. Більше новин сьогодні у випуску. Ви дивитесь новини в темі, в студії я, Олег Корейба. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити дзвіночок, аби не пропустити жодного відео, та обов'язково залишити свій коментар. На Львівщині військовий на підпитку зламав ніс поліцейському у Стрийському районі Львівської області. Нетверезий військовослужбовець напав на поліцейського, який прибув на виклик. У результаті нападу правоохоронець отримав серйозні травми, а нападнику відкрили кримінальну справу. Зазначається, що подія сталася ввечері шістнадцятого лютого в одному з сіл району. Після прибуття екіпажу поліції на виклик до правоохоронця підійшов солдат і несподівано вдарив одного з них головою в обличчя. Внаслідок нападу поліцейський отримав закриту черепо-мозкову травму, струс головного мозку та перелом носа. Причину конфлікту та обставини виклику наразі невідомі. Проти військовослужбовця відкрили кримінальне впровадження за частиною другої статті триста сорок п'ятої Кримінального кодексу України «Погроза або насильство щодо працівника правоохоронного органу». Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді двох місяців цілодобового домашнього арешту. Наразі триває досудове розслідування. У Львові автомобіль насмерть збив пішохода. Поліція повідомила деталі. Сьогодні вранці, двадцять першого лютого, на вулиці Шевченка у Львові сталося смертельне Д Т П. За попередньою інформацією поліції, сорокарічний водій Peugeot три тисячі вісім, мешканець Стрийського району, скоїв наїзд на шістдесятирічного пішохода, який тимчасово проживав у Львові. Він отримав травми, чоловік загинув на місці події. Слідчі поліції Львівщини відкрили кримінальне впровадження за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху». Санкція статті передбачає покарання від трьох до восьми років ув'язнення з можливістю позбавлення прав керування транспортним засобом. За викрадення авто на Львівщині понад шість років тюрми за ґратами проведе тридцятисемирічний чоловік. За публічного обвинувачення Дрогобицької окружної прокуратури тридцятисемирічний чоловік, мешканець Чернівецької області, визнано винним у незаконному заволодінні транспортним засобом. Призначене покарання шість років та шість місяців позбавлення волі з конфіскацією майна. Прокурором у суді доведено, що в кінці листопада минулого року у Дрогобичі обвинувачуваний незаконно заволодів транспортним засобом Мерседес-Бенц. Попередньо власниця авто припаркувала його біля одного із складів будматеріалів. Підозрюваний скористався відсутністю поруч власника та незаконно заволодів автомобілем. До набрання вироку законної сили обвинувачений перебуває під вартою.
За розпил газового балончика у львівській школі штрафували матір чотирнадцятирічної підлітки. У суді Львова оштрафували матір чотирнадцятирічної учениці за неналежне виконання батьківських обов'язків після того, як її донька розпилила газовий балончик щодо однокласниці у школі. Про це йдеться у постанові, яку опублікували двадцятого лютого у Єдиному державному реєстрі. Як йдеться у документі, випадок стався у четвер, дев'ятого січня, близько восьмої тридцять вісім ранку у ліцеї номер сорок п'ять Львівської міської ради. Учениця восьмого А класу розпилила сльозогінний газ щодо однокласниці. Відтак матір притягнули до відповідальності. Під час судового засідання жінка визнала свою провину та попросила суворо не карати. Суд призначив їй штраф у розмірі вісімсот п'ятдесят гривень та зобов'язав сплатити судовий збір шістсот шість гривень. У Львові через пожежу у квартирі ледь не загинула літня жінка. двадцятого лютого у Львові на вулиці Володимира Великого сталася пожежа в багатоповерхівці, яка ледь не призвела до трагедії. Вогонь спалахнув на кухні квартири на другому поверсі, спричинивши сильне задимлення. На місці події прибула оперативна пожежна рятувальна служба. Через густий дим вони працювали в спеціальних апаратах захисту органів дихання. У квартирі перебувала власниця сімдесятисемирічна жінка, яку рятувальники винесли на свіже повітря та передали медикам. Постраждалу госпіталізували з діагнозом отруєння продуктами горіння. З метою безпеки з будинку також евакуювали ще чотирьох мешканців. Вогонь вдалося ліквідувати за лічені хвилини. О чотирнадцятій п'ятдесят шість загорання було повністю ліквідовано. Однак полум'я встигло знищити речі домашнього вжитку на площі близько трьох квадратних метрів. До гасіння залучили десять рятувальників та дві одиниці спецтехніки. Наразі фахівці встановлюють причину займання. Львів закупить десять низькопідлогових автобусів. Львівське комунальне А Т П один отримає кредит на п'ятдесят мільйонів гривень для закупівлі десяти нових автобусів, які курсуватимуть до приєднаних до міста громад. Відповідне рішення ухвалила Львівська міська рада. Нові низькопідлогові автобуси будуть обладнані кондиціонерами, а першочергово їх направлять на маршрути до Збиранки, Великих і Малих Грибович, Волі Гомулецької, Стихова, Завадова, Зашкова та Зарудців. Про це повідомив голова комісії транспорту, зв'язку та міської мобільності Ігор Зінкевич. Кредит оформили на термін до вісімнадцяти місяців, а компенсація, відсоткова ставка становить дев'ять відсотків річних. Вона може знизитись до семи відсотків, якщо підприємство створить нові додаткові робочі місця. Суд закрив справу щодо львів'янина, який пошкодив ханукальну менору. Галицький райсуд Львова закрив кримінальне провадження щодо львів'янина, який тридцятого грудня пошкодив ханукальну менору у центрі Львова. Причиною закриття справи є те, що представник потерпілої сторони відмовився від звинувачень.
тридцятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року я прогулювався з своєю компанією, зі своїми друзями. Наша компанія була з чотирьох людей.
Е, Я розпивав спиртний напиток, після чого я пішов туди на це саме місце. Е, І під дією спиртного, спиртного напою я вчинив е, це. Я взяв е, ніж і перерізав шнур живлення, який живив е, світлом якраз цю штуку. Е, Після того, як я перерізав, е, я пішов звідтам далі гуляти. Пішов е, в сторону лялькового театру.
Усвідомлюєш, що ти вчинив неправильно?
Так, усвідомлюю.
У Львові водія маршрутки номер п'ятнадцять судили за невиданий квиточок пасажирові. Як зазначається у матеріалах справи, двадцятого січня водій маршрутки номер п'ятнадцять, яка курсує вулицею Городоцькою, не видав квитка пасажирові після отримання оплати за проїзд. На водія Олексія склали адміністративний протокол за статтею про дрібне викрадення майна. Його звинувачували у привласненні двадцяти п'яти гривень за проїзд. Водій Олексій у суді заперечив свою вину та пояснив, що через велику кількість пасажирів міг випадково не видати квиток, але наміру привласнювати гроші не мав. Суд дослідив матеріали справи та дійшов до висновку, що у діях водія немає складу адміністративного правопорушення. Відповідно, провадження у справі закрили. Вночі з п'ятниці на суботу у Львові перекриють один із залізничних переїздів. На рух громадського транспорту це перекриття не вплине. За інформацією Департаменту житлового господарства та інфраструктури Львівської міської ради, завтра, двадцять першого лютого, з двадцять другої нуль нуль до сьомої ранку. двадцять другого лютого залізничний переїзд на вулиці Курмановича закриють для руху транспорту. Бригада А Т «Українська залізниця» проводить ремонт залізничної колії на вулиці Курмановича. Про те, що на вулиці Курмановича завжди достатньо великий потік машин, сподіваємося, що перекриття залізничного переїзду не створить досить великих незручностей, адже перекриття його відбудеться вночі. Проте просимо водіїв приватного транспорту звернути увагу на те, що відкриття залізничного переїзду планують з сьомої години ранку. На рух громадського транспорту перекриття не вплине, відзначили у департаменті. Більше актуальних новин на нашому сайті, ютуб-каналі та у Телеграм. Підписуйтесь на нас, аби нічого не пропустити. Я ж бажаю вам тільки приємних та хороших новин.